Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Вкусна Мама. Сьогодні будемо готувати фарширований перець. Но це буде з м'ясом, з салом, піст закінчився. Можемо зараз готувати, що хочемо, ну, правда, крім п'ятниці і середи. Ну, я придержуюся цього, щоб в п'ятницю в середу не їсти жирне. Ну що, починаємо, будемо молоти м'ясо. Нам знадобиться цибулька, чесник, м'ясо, рис і перець. Ось дивіться, в мене лопатка. Це м'ясо буде не жирне і підчеревина, це буде трошки жирне. Того, що я буду сама молоти на своїй м'ясорубці. Ріжу м'ясо маленькими шматочками. Чому? Тому що я буду молоти на своїй м'ясорубці, якій вже п'ятдесят років. Бачите, в мене тут знак стоїть якості і коштує вона сім рублів п'ятдесят копійок. М'яско хороше таке, бачите, це буде не жирне, а підчеревина буде жирна. Темне м'яско вибираю чому? Тому що воно буде сочне. Зараз ріжу я подчеревину, тому що вона дасть нам хорошу сочність і трошечки жирності. Бачите, вона не є дуже така сальна. Тут і м'яско, і сало разом взяти, але воно смачне. Це дуже смачне м'яско з подчеревини. Так, установлюємо пристрій наш, мій. Так, я його закручую, вибрала звідси шуфляду, щоб мені не мішало. І починаємо молоти. Починаємо з м'яса. Так, бачите, як вона меле. У мене була електрична м'ясорубка, ну, ви знаєте, мені взагалі вона зовсім не сподобалася. Мені подобається ось ця. І ви знаєте, м'ясо, мені здається, набагато смачніший фарш, чим коли купляєш його, це зовсім друге буде. Зараз ставлю жирний кусочок. Ось такий ось. Це у нас підчеревина, щоб мішати сало із... Бачите, м'ясо молиться як масло. Спокійно, трошки качаюся, це теж нормально, спорт. Ви знаєте, в мене було запитання в коментарях, як мені вдається зберігати фігуру. Ось дивіться, отак і вдається. Ось так от кручу, верчу, готовлю. Ну і деколи, звичайно, я підключаю свого чоловіка. Бачите, починаю нарізати цибулю і буду її молоти зразу в своїй м'ясорубці. Так, починаю молоти цибульку на цьому же своєму пристрію.
Ви знаєте, вона разом буде тушитися з м'ясом, так що це без різниці, що я просто її буду на терці терти або зараз молоти. Це набагато швидше. І вона буде м'якша, соку пустить, то, що мені треба. У мене рису кілограм, я пів кіло буду висипати. Ось дивіться, друзі, це в мене кримський рис, фірма «Веселка», я його обожнюю. Є різні риси, є і камоліно, є і хуторки, і що лиш не хочете, але цей рис. І басматі зовсім не підходить на голубки і на фарширований перець. Ось дивіться, який він, бачите, він кругленький, чистенький. Ось. Ось такий от рис буде. Я його мию дев'ять разів завжди. І на плов так роблю, і на голубки, на все дев'ять разів. Ну і потім намачую десь на півгодинки. Включаю сковорідку і олії у мене буде, ви знаєте, десь сто двадцять грам олії, тому що воно має бути жирне. Нагріваю. Пательня нагрілася. Тушу дві великих цибульки. Ви знаєте, ну, таке як трошки до золотистого кольору, а це лишаю сиру. Буду додавати. Ну, це трошки з фаршу, це не біда. Так, самий гарний червоний. У нас перець я купила по сто тридцять гривень кілограм, цей зелений, це вже домашній, а цей сто п'ятдесят. Ну, цей дуже ароматний червоний, він дасть такий смак свій. Будемо змішувати фарш з рисом із цибулькою. От дивіться, цибулька в мене золотистого кольору. Вона вже підтушилася. Висипаємо сюди цибульку. Так, потім свіжу цибульку висипаю. Ось так от, свіжа цибулька. А, перець. Ви знаєте, ніякі приправи не додаю, тільки сіль, перець, цибуля, чесночка трошки дам, додам. Так, перець. І ще треба перцю, це мало. Ну, перцю десь має бути чайна ложечка. Так, це є. І буду трошки чеснока натирати. Ну, три зубочка чесночка обов'язково. Ви знаєте, додаю повну чайну ложки солі, навіть більше, і ще половинку. Ось так. Це все приблизно. І будемо перемішувати.
Добре, треба перемішати. І ще руками зараз перемішаю, тому що лопаткою це дуже мало, воно перемішається не дуже добре. Долила тридцять грам олії, я її підігріваю і кавову ложечку червоного перця додаю. І чуть-чуть його піджарю, буквально, ну, буквально пів хвилинки. Бачите, ось це достатньо. І знову буду виливати наш рис. І буду перемішувати. Зараз буду перемішувати руками вже. Ну що, буду перемішувати руками зараз. Ось так. Добре, будемо пробувати на сіль, чи нам цього достатньо. Ви знаєте, хто любить якісь страви, можна укроп додати, петрушку можна додати, можна порізати томати на кубики такі маленькі, або просто на терці потерти, якщо ви хочете, щоб було трошки кислувати. Ну, це буде смачно. Фарш готовий у нас. Я починаю наповнювати перець. Повністю я не буду ложити, бачите, ось так ось. І чуть-чуть залишаю там. І буду ставити зверху, у мене свіжа капуста. Ось такі кусочки, бачите? І я буду прикривати свіжою капустою. Ось так. Другий наповнюємо. Це швидко. Бачите, не до кінця. То, що рис набухне нам, і ставлю знову капусточку. Це свіжа капуста в мене. Просто закриваю. І викладаю ось в кастрюльку. Завжди знизу трошки перемішую, тому що олійка осідає і низ буде жирний, а верх ні. <laughs> Так що треба перемішувати. Ось так і покриваю. Бачите, капусточкою. Ось у мене тут капусточка, я її так поламала. І закриваю свіжою капусточкою. Ось дивіться, перець я вже нафарширувала, гарно його уложила. Він якраз мені в цю кастрюльку, там кілограм перця. І буду зараз заливати його теплою водою на рівні перця. І іменно теплою водою. Ну, чуть-чуть гарячувата така. Все, цього достатньо. І ставлю його на газ.
Довожу до кипіння, і ви знаєте, газ у мене буде середній, він буде в мене кипіти. Не великий газ до кипіння, а іменно середній. А потім буду зменшувати. Так, перець у мене закипає, ось дивіться, ну я ще буду... У мене чесник залишився, я даю лавровий лист і душистий перець ще. Ось так уже потрошки починає кипіти, і від кипіння хвилин двадцять-двадцять п'ять будемо варити його, і потім соус будемо робити. Ось дивіться, я розрізала два томати, ви можете додати томатну пасту. Це в мене буде зараз така заправка. Я її на терці буду терти томати. Ось так ось. Угу. Перці в мене киплять уже десять хвилин, я буду додавати два томати я натерла на терці і буду додавати. Ви можете додати томатну пасту. Буквально ложечку, більше не треба. Ось, і нехай зараз так покипить, повариться, і потім вже буду заливати соусом. Зараз буду робити соус. От, і додаю сіль. Ну, це за смаком сіль, можна більше, можна менше, так виходить десь чайна ложечка солі. Добавляю сік із нашого перця. Ось бачите, ось так, тому що будемо робити заправку. Так, цього нам достатньо. У мене двісті грам сметани. Закриваю. Ложка борошна йде. Зараз я розмішаю трошки, щоб не було гарячого, тому що звернеться борошно. Так. Ложка борошна і будемо взбивати. Ось так, от бачите? Моя взбивалка. Буду колотити. Добавляю ложечку цукру. Зараз, секундочку. Так. Ну, не повну ложку, бачите, ось так десь цукор. І заливаємо нашою заправкою. Пробуйте на сіль, на цукор трошки, того що томати кислі, квасні будуть, так що так. І до кипіння доводимо, і ще буде кипіти хвилин сім-вісім, отак от. Все, наш перець готовий, виключаємо і будемо чекати, поки рис впитає в себе юшку. Ну що, друзі, перець наш готовий. Дивіться, він вже впитав в себе рис подливку. Так, вибираємо. Ось. Перший. О, боже, який.
Ну що, давайте розріжемо і подивимось, <laughs> який у нас дійшов чи не дійшов рис. Зараз я вилочкою притримаю. Ось так от. Ну, вроді, да. Ось так. Щоб було видно рис. Бачите? Пробую. Дуже смачно. Дуже багато м'яса дала фарша, треба трошки менше. Отак він дуже смачний, ви знаєте, це ну просто. Друзі, я дуже рада, що ви додивилися моє відео до кінця. Я дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки, підписуйтесь і дякую вам, до побачення.